Надо що так, короче. Ну що, народ, знайомтесь, це Дмитро. І ми склали іспит з третьої спроби.
Так.
На Усенка, інспектор Граб, 9 маршрут, да? Коротше, якщо коротенько, то перші дві спроби ми не склали із-за чого?
Уважність дзеркала.
Ну, уважність, тобто, коли ми об'їжджаємо перешкоду і повертаємось в свій же ряд, нам треба що? Включити поворот і...
Подивитись в зеркало.
Но поворот включається, а дзеркало ніхто не дивиться.
Не всі дивляться.
От ми дві спроби свої профукали. А теорію ти вчив сам, да?
Так, теорія
Самопідготовка. До речі, непогано він її знав. Тобто підійшов до цього серйозно. Що ти можеш в цілому вообще сказати? Вообще, все свої враження?
Взагалі, враження такі, що при пошуку автошколи було важливо, мені особисто важливо, я не знаю, де, як шукати, я не знав, ну, в мене не було відгуків і так далі. Тобто я дивився декілька автошкіл, одна автошкола пропонує академічні години, тобто це вже ти їздиш менше. Далі якісь такі правила дуже цікаві, незрозумілі схеми і натрапив випадково, тому що автошкола знаходиться в сусідньому будинку. І спробував. Спробував, і це круто, тому що немає лишнього, типу, цих правил, там навіть ті самі академічні години, тобто ви їздите реально повних 40 годин. Це що стосовно такого загального процесу. Далі хвилювався, як буде, я прийду на урок, і що буде. Я не знаю, ніколи не сидів за кермом, я ніколи не крутив руля, як воно піде, і чи взагалі піде, бо я не хотів їздити до цього взагалі, і пішло. Пішло круто. Є, звичайно, є трішки невпевненість, такі ще моменти, тому що треба досвіду здобути, але зараз я відчуваю так, що можу сісти і поїхати. Страшненько, бо страшненько їхати без інструктора.
<laughs> Все буває перший раз.
Да, але це круто.
<laughs>
В'ячеславу хочу подякувати, тому що теж важливо, коли інструктор вчить, не вимагає, щоб учень був ідеальним водієм з першого уроку, розуміє проблеми учня, гарно пояснює, тобто дає дуже хорошу базу. І ще дуже круто, що немає, те, що я чув від інших знайомих, що є деякі інструктори з агресією. Тобто, якщо учень щось неправильно десь робить, на нього кричать, і все, і зникає бажання їздити. У мене на уроках цього не було, це було круто. Прочуханки, звісно, були, тому що треба все одно уважно і якби обережно їздити. Але
В цілому ми від'їздили 42 години.
42 години.
Клас. Добре, я тобі дякую, що ти обрав нашу автошколу, і я буду сумувати за тобою, бо ми класно їздили. Я як вспомню ці перші години.
Дякую. Тобі дякую, навзаєм.
Я тебе вітаю. Все, всім гарного дня. Опа.